Ну що, наступне наше буде в огляді олівці для губ і різні, я зараз прямо їх всі виставлю, і різні блиски. Тут я зібрала для вас блиски від бренду Olya Polyakova, до речі, які я дуже-дуже люблю. Один з них зараз на мені. Бренд Diego Dalla Palma, Sensai і Bobbi Brown. А олівці від бренду також Olya Polyakova, бренд Stendhal, VERA і Estee Lauder. Я брала такі кольори, ну, самі, саме такі ходові.
Ходові. Угу.
Дуже класний олівець від Estee Lauder. Мені дуже подобається відтінок і текстура — це коли два в одному у олівці, тобто це і помада, і олівець, бо він має гелеву текстуру. Да? Вони трошечки складнувато заточуються, щоб був гострий кінчик, да? Але вони дуже круто тримаються. І дуже класно, що в нього є пензлик спеціальний, який можна розташувати і нанести, наприклад, той же блиск окремо. Да? Ну, тобто дуже зручно. Ну і я бачу, що тут він дуже стійкий, двадцять чотири години, тому
Як і все у Estee Lauder.
Так.
так, так. І дуже класний відтінок, і думаю, що багатьом він підійде.
Це таке, знаєте, Estee Lauder, як вони люблять візажистів.
Угу. Все для нас, так.
Да, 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 да.
Я взагалі завжди роблю тест олівцям, розтираючи їх на шкірі, і от Estee Lauder взагалі нікуди не дівається. Він а, по текстурі як матова помада, яка а, підсохла і вже буде з вами до кінця. Інші олівці, олівці трішечки стираються. Я взагалі люблю, коли олівець трішечки стирається і такий е, ефект зацілованих губ.
Ще дуже, до речі, класний олівець Олі Полякової. Ми спочатку з Тонею казали, що він дуже схожий на класику, це каскади, да? Тобто оця трошки сухенька така текстура, яка буде дуже класно розташовуватися, дуже класні в заточці, тобто вони з дерева і гарний такий рожевий, не такий не, не кукольний, да, а от саме такий
Так. Угу.
Нюдове.
нюдовий, гарний колір.
Є взагалі окрема, мабуть, армія фанаток олівців Каскад. І я знаю, що дуже багато наших клієнтів зараз не можуть їх знайти. І ось Olya Polyakova може бути гарною альтернативою. Реально дуже схожий олівець і дуже класна текстура. А взагалі хочу окремо відзначити Estee Lauder, яка, який об'єм олівця. Не знаю, наскільки його вистачить.
Надовго. Ну, це також.
Ну,
Подивіться, які крутезні блиски від Олі Полякової.
А це такі дуже бюджетні блиски, но з супер якістю. Особливо цей тон мені дуже подобається. Кажеться, що така дика фуксія, да?
А насправді дуже, дуже гарно.
А насправді, дівчата, класний, напівпрозорий такий холодний відтінок.
Напівпрозорий.
І ще хочу сказати, що у них у складі гіалуронова кислота.
А, вони взагалі кольору е, рум'яшок.
Угу.
Е, що ці, що ці, як холодні та теплі рум'яшки, дуже гарні, вони будуть уні- універсальні, мабуть.
Сами же набрали кучу всего.
А мені ось цей дуже сподобався.
Вот и получается.
Да, такий нюд.
Такий нюдовий гарний.
З цим, мабуть, олівцем буде вообще, дуже класно.
Так, так, ідеальна пара.
Угу.
Взагалі цей олівець можна під, під будь-який блиск, дуже гарно буде м, виглядати.
Такі популярні текстури масляні, там і Dior теж робить там масло для
Угу.
Угу. І Кларанс.
губ, і Bobbi Brown робить, ну там багато.
Угу.
Ви його не будете відчувати на своїх губах. А, і коли він сходить з губ, то відчуваєте ще, ну, на протязі, мабуть, дня таку, знаєте, зволоженість на губах.
Зволож.
І, ну, я, наприклад, ці блиски дуже полюбляю Bobbi Brown.
Він е, найнелипкіший з усіх.
Так.
Да, да.
Так, так.
І у, і у них дуже, дуже гарна така нюдова палітра. Дуже класна.
Да, прямо
Ну, Bobbi Brown це для мене такий суперкомерческий бренд. Вони не роблять щось таке там супер
класика, да, така.
Так.
яскраве, як роблять там Живанши, да? Там зробили колекцію, і там думаєш, боже, і хто ж її буде купляти?
Так.
Ну, купляють, купляють. Там буває ще і в Шанель там теж такий, ну, такі. Зараз ні, там зараз трошки там змінилися люди, і зараз такі більш теж комерційні. Ну, а Bobbi Brown це просто про таку, якщо я, в мене от була пуста косметичка, я би прийшла, я б там все купила. Там було б все.
Да.
Дуже вдалі вті- відтінки, так.
Просто все.
І продукти, і такий мінімалізм.
Дівчата, як вам Diego Dalla Palma? Мені просто дуже подобається такий натуральний, холодний відтінок такого рожевого, слив, сливово-рожевого,
Я взагалі не пробувала.
Да, напівпрозоро, такий приємний.
щось таке. Угу.
Дуже гарний.
І ще не дуже круті олівці для губ. Ну, взагалі, по текстурі.
Да, я не брала їх, да, але вони у нас так попитом дуже користуються.
Да, да. Угу.
Diego Dalla Palma це теж така професійна косметика, вона мені там трошки нагадує Smashbox, ну
Угу.
Да, щось є.
щось таке в них є.
Угу.
Щось є. Там американці з італійцями там десь <laughs> поруч.
Приємний. <laughs> Вишенька, вишенька.
Ну що, і вишенкою на торті буде червоні, кра... такі гарні, красні, червоні помади. Дівчата, я знаю, що деякі дівчата все своє життя шукають червону помаду. Тому що червоного кольору відтінків, ну там просто мільйони.
Угу.
І з вишнею, і там щось в синеву уходить, щось в моркву.
Безліч, да.
І буває так, що дівчина хоче червоного кольору помаду, а знайти не може. Ну, я таку зробила підбірку на, на, ну, так, на мій смак.
Угу.
Ну, спробуйте, що мені дуже цікаво, що кажуть Професіонали. І так, дівчата, ну супер тяжкий е, люкс.
Це взагалі любов. Так. А аромат який?
<laughs> Це Кіліан. Помади від бренду Кіліан. Якщо, ну, вдруг хтось не знав, то Кіліан є помади.
Як можна сказати?
Вера, Стендаль і Diego Dalla Palma.
М.
Боже, я тільки відкрила і вже аромат.
І супер. Кіліан такий, як сатин.
Сатин дуже правильного кольору, виходить із рожевого.
Так.
Угу.
Якщо понаслаювати, то буде прям такий гарний червоний. Я відкрила Стендаль, це класична червона матова помада.
Так.
Для тих, хто саме шукає.
Класно, да?
Так.
Мені ще подобається Віра. Вона теж така правильна, червона класична помада і дуже стійка, дуже стійка.
Ми не закриваємо, бо насолоджуємося <laughs> ароматом.
<laughs> Ароматом. Всі останні,
Дуже.
Знаєте, що хочу про Віру сказати?
да.
Що вона матова, дівчата, зовсім не присушує губи. От зовсім.
Це дуже важливо.
Там багато відтінків, кольори такі різні, є і нюдові. І я спробувала декілька, і губи зовсім не пересушені. Класно дуже. Diego Dalla Palma такий, він
Да.
Матовий.
Ну, Стендаль,
матовий, як з вишнею трошки, да?
Але глибокий, вишневий,
Є таке?
І він дуже швидко підсихає.
такий, да.
Дуже швидко, дуже швидко, так.
Він буде дуже, дуже...
він дуже швидко підсихає.
Дівчатка, будете руки вимивати?
Ага, ага.
Да-да-да.
І він такий, знаєте, нанесли зранку і до,
До
До, до, до ранку.
до, до, до ранку, так.
вечора. Дуже гарні такі відтінки і різні, як по мене, да, текстури. Така дуже легенька от Вера, відчувається, що вона стійка, да, і її не треба дуже багато, ну, насичувати.
Так.
Тобто взагалі принцип рідких матових помад — це не треба робити їх дуже багато сло-, слоїв, да, тому що вона потім буде тріскатися, ну і дискомфорт визивати.
Угу.
Розкішна просто кілія. Ну, звичайно, ти відразу від дотику, від цієї ваги ти відчуваєш, що вона дуже крута, але ну, на кожен день, там, да, хто любить, я знаю, що є клієнти, які люблять червоний колір, це буде класно, бо вона буде зволожувати, носитись, да, так, але, наприклад, якщо от виходити на вечір, то я даю перевагу більш стійким матовим відтінкам, щоб людина просто знала, що їй не треба ні не виправляти, нічого, цей колір протримається з
Угу. Матова. Угу.
Дівчата, яку помаду можна нанести на побачення?
нею.
Ну, я, от,
Вера.
Віра.
Я про поцілую.
я за Віру. Так, я за Віру, Віра.
Вера.
Віра.
А, і взагалі ось цей відтінок чотирнадцять, він просто дуже крутий, універсальний, класика.
Така класика, да.
Не буде відчуватися тягар матовості помади.
Так.
Да. А оцей е, відтінок Стендаль, да, він такий підійде от світлим дівчаткам, з
Дуже крута.
Угу.
теплим підтоном. Це якраз такий і морква, да, і класичний,
Угу.
Да, бо він такий більш помаранчевий.
от влітку, такий класний, да.
Так, так.
Ці вже просто мають такий холодний підтон. Ну, а взагалі червоний – це от завжди, да, як сказала Неля, що дуже багато хто шукає, це психологія кольору, тому що червона помада, вона така, вона розкішна, і тому кожна повинна відчувати себе розкішною, мати такий стиль, зачіску. Ну, тобто вона не для всіх, вона не на кожен день, вона чисто про відчуття зсередини.
Друзі, ну це все. Я дуже сподіваюся, що вам сподобалось, особливо мені дуже сподобалось. Дівчата, дякую вам велике. Правда, мені здається, все вдалося. Я вважаю, що глядачам буде тепер більш понятно, що можна придбати для себе, чи просто зайти в магазин BOMOND і пощупати, потестити, на себе нанести. Всі ці засоби представлені в мережі BOMOND. Дівчата, Тоня, Люба, скажіть, Ір-, Ірина, які у вас враження, що сподобалось, а, як формат? Це перше, коли ми таке робимо, я вас запросила.
Е, Дякую за запрошення. Неймовірно приємно бути тут та е, тестувати таку косметику. Е, Мені дуже сподобалось взагалі і потестити те, що м, взагалі раніше не пробувала, і е, вдостовіритися в тому, що є якісь улюблені продукти, які так і залишаються улюбленими. Е, Побачити нові кольори та відтінки. Е, Я в захваті. Дуже дякую. Рек- Рекомендую товари, які продаються у BOMOND, бо не тут насправді є ексклюзиви, які ви не знайдете, м, мабуть, ніде м, по нашій країні.
Да, дуже дякую за запрошення. Дуже круто, бо я надихаюсь гарною косметикою, я надихаюсь крутими брендами, я сама працюю, дуже люблю Bobbi Brown, якщо б можна було працювати тільки ним, да, я б дала перевагу саме йому, але я бачу дуже зараз таку тенденцію, це українських брендів, і у мене дуже радіє душа, що є такі гарні продукти, які з'являються в нас на поличках, і якщо вони з'являються ще серед візажистів, да, то ще більше вони будуть поширюватися і серед людей також. Тому е, я дуже вдячна, я хочу все. <laughs> Тому чекайте <laughs> в гості.
Дякую за запрошення. Я, в мене вперше такий досвід, і дякую насамперед колегам за їх відверті огляд. І е, чекаємо вас у нашій мережі BOMOND поближче познайомитися з цими продуктами.
Ну що, друзі, підписуйтесь на наш канал, якщо ви ще не підписані чомусь раптом. І ставте вподобайку, пишіть коментарі, може щось, якийсь ви бажаєте огляд а, декоративної косметики інших брендів, які представлені в нашій мережі, може якісь персональні продукти, які вам було б цікаво, щоб ми з дівчатами розглянули. Ну і будьте з нами. Па-па!